Страшно виходити на вулицю без рюкзака? Не тільки тобі. Кожна п'ята людина у світі страждає від рюкзакової недостатності. Вона проявляється набряком у місці, де має бути рюкзак, запамороченням голови
В'їбав?
та в крайніх випадках кровотечею з очей. Проте не так страшні фізичні недуги, як осуд людей без рюкзаків, людей з рюкзаками. Щорічно сотні людей підпадають булінгу від нормальних людей, котрі вважають, що рюкзачникам не місце серед здорового суспільства. Ми боїмося вийти в місто без рюкзака, тому що рюкзак дарує нам комфорт та безпеку. Якби Юлій Цезар носив би рюкзак, то його б не зміг здолати Брут. Якби Марія Кюрі тримала б уран у рюкзаку, то він не зміг би завдати їй шкоди. Отже, рюкзак має значне місце у нашому житті. Візьми з собою рюкзак, підтримай рюкзакову революцію.